Вітаю, дорогі рукодільниці і всіх, хто любить затишок і творчість. Ви на каналі Рукодільне життя, і я безмежно вдячна, що ви сьогодні разом зі мною. У сьогоднішньому відео я буду розповідати про мій вступ у спільний проект «Різдвяні зустрічі», який організувала Оленка Буганова. Проект «Різдвяні зустрічі» – це про затишок, про світло гірлянд, про аромат мандаринів і про відчуття дива, яке приходить до нас наприкінці року. У цьому проекті є декілька номінацій, і про них я хочу розповісти вам детальніше. Перша номінація «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Я буду в цій номінації брати участь і закінчувати для племінника кардиган. Ось він вже майже закінчений. Мені ще треба дов'язати кишені. Ось тут я дов'язую кишеню. Ой. Тобто не цю, а ось цю кишеню я дов'язую. Пришити блискавку, тут гарно все позашивати, погратися з пришиттям блискавки, тому що це така робота, що потрібно приділити їй час, щоб гарно її вшити. Тут такі планки зв'язані, але дивлюсь, що планки трішки чи великі, чи може вони вляжуться, коли буду пришивати. І буде такий кардиган для племінника.
Це буде, можна сказати, і на день народження, і на Миколая, тому що у нього день народження п'ятого грудня, а Миколая шостого. Тому цей подарунок вже буде такий об'єднаний у два свята. Також у цій номінації я хочу зв'язати для сестрички шкарпетки. Ось у мене вже вони розпочаті пагомілок. Мені потрібно пров'язати п'ятку, стопу і закінчити. І розпочати другу шкарпетку. Пряжа на кобоху ось така кольорова. І це китайська пряжа, не шкарпеткова, але тут склад такий майже як у шкарпетковій, сімдесят відсотків вовни і тридцять відсотків акрилу. І я в'яжу. І тоненька, вона тут двісті метрів на п'ятдесят грам. Це ось такий другий процес у першій номінації. І в мене є ось така ниточка ще, Alize Wool Time, такого сірого кольору. І це будуть шкарпетки для військового. Друга номінація Миколайчин чобіток. У цій номінації ми даруємо подарунки один одному. Це дуже цікаво робити. Дуже, я дуже люблю дарувати подарунки, але мені приємно їх і приймати, тому що я люблю сюрпризи і мені цікаво, що там мені прийде. Подарунок цей приходить дуже несподівано, я приймаю участь другий раз у цьому спільнику різдвяній зустрічі. І вже знаю, що подарунок приходить несподівано, і ця несподіванка дуже приємна. Тому буду приймати тут участь. Третя номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». У цій номінації я вже нитки не стала підшукувати, щоб не витрачати час. В цій номінації я буду в'язати іграшки на ялинку. Хочеться мені спробувати сніжинки такі на ялинку по майстер-класу Вікторії Драневич з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Буду готувати святкові страви на святий вечір. Буду вам показувати. І якщо в мене буде ще натхнення для шиття, я пошию проектну сумку. Четверта номінація «Коли сніг пахне мандаринками». В цій номінації я буду прикрашати ялинку. Хочу розпочати собі светр. Не знаю, чи встигну закінчити.
Нитки у мене є, тому що вони мені нещодавно прийшли з Тему, я замовляла. Ось таких десять бунтиків. Така тоненька ниточка. Напевно, буду в'язати у дві нитки, тому що в мене вже є зв'язаний зразок. І в одну ниточку дуже тоненьке полотно. Але я ще подумаю, можливо, і нормально і в одну. Мені не потрібен дуже товстий светр. Зараз нема таких зим холодних. Якщо в'язати на спицях три, наприклад, ось ця частинка зв'язана на спиці номер, спицях номер три. І досить нормально. Ось ця частинка. Ця вже вище, це... Ні, це я тут вже підмішувала мохер, хотіла подивитися, але мені не подобається. Ось ця частинка на два з половиною зв'язана, а ось ця частинка зв'язана на спицях три. І на спицях три дивлюсь, що нормально виходить. Не просвічується таке полотно, яке могло, могло би бути. Тому я буду, я ще спробую на вдвоє взяти цю нитку, але я думаю, що буду в'язати в одну. Цей светрик я розпочну, ну, не, але не знаю, чи я закінчу його. Чи я встигну закінчити. І також в мене є нитки, такі, така розфарбовка різнокольорова. І це би мали бути новорічні шкарпетки. Я ще там дозамовлю однотонну ниточку для того, щоб скомбінувати. І хочу зв'язати такі новорічні шкарпетки. Номінації п'ять Бінго, а Новий рік нові малює плани я участі не беру, тому що я плани не... Я нічого не планую. Тому що я не знаю, що я буду робити. Що, як мені вийде, так я і буду робити. В'язати чи там, чи ще щось робити. І що, шоста номінація «Кінь не винен, то любов». У цій номінації я хочу зв'язати ялинкову прикрасу коника.
І також брілки серденька або серветку з серденьками. Ще не знаю, це вже буде по натхненню. Ось це всі мої плани у цьому спільнику. Запрошую підписатись на мій канал, перейти за посиланням до всіх учасників, підписатись на їхні канали, чи в Ютубі, чи в Інстаграм, чи на інші соціальні мережі. На цьому я завершую вступ, але попереду ще багато цікавого. Тому не забувайте переглядати наступні відео, підписуватись і слідкувати, що я буду творити. На цьому я прощаюсь з вами, до зустрічі, до наступного відео.